Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка U A. Сьогодні ми розглянемо автомобіль, автомобільну магнітолу від компанії Falcon. Однодінова, універсальна модель H P H сто сім D S P. Поставляється в фірмовій упаковці магнітола. Всередині у нас знаходяться ключики для зняття магнітоли, дроти підключення живлення дванадцять вольт і акустики, роз'єми стандартні I S O, інструкція, також гарантійний талон, дистанційний пульт керування і магнітола. В даній магнітолі передня панель нез'ємна. На передній панелі кнопки управління, дисплей невеличкий, роз'єм A U X, мікрофон вбудований, тому як є функція Bluetooth, кнопочка Reset, під заглушкою роз'єм U S B і також слот під карти microSD. Магнітола йде зразу з шахтою. З тильної сторони у нас роз'єм під еф ем-антенну, дві пари е, лінійних виходів, або ще ер це а, або тюльпани вони називаються, запобіжник на десять ампер і роз'єм для підключення акустики і живлення дванадцять вольт. Магнітолу ми зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Вмикаємо магнітолу. В даній магнітолі підсвітка змінна, можна виставити на будь-який смак. В магнітолі використовується п'ять режимів. Режим радіо, режим Bluetooth, режим зчитування з A U X роз'єму, з U S B роз'єму і з карт microSD. По налаштуваннях в даній магнітолі стандартні налаштування. У нас налаштування низьких частот, високих, баланс фейдер, є варіанти вже запрограмовані еквалайзери і також вімкнення об'єму звуку Loud. В режимі радіо, як, як завжди, доступні три діапазони еф ем один, еф ем два, еф ем три. В кожному з них можна робити пам'ять на шість станцій. В режимі Bluetooth Магнітолу можна використовувати як гучний зв'язок і також прослуховувати з мобільного телефону аудіофайли. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість даної магнітоли ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.